Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Відразу вітаю всіх із своєрідним святом, адже сьогодні у нас стартує другий Grand Slam цього сезону, відкритий чемпіонат Франції Roland Garros. Grand Slam на ґрунті, який, по суті, є апогеєм ґрунтової частини цього сезону, сезону 2024 року. Турнір, де у нас у жіночій сітці буде відразу 6 українських тенісисток, відповідно, як то кажуть, буде за кого повболівати. Ну а якщо говорити про чоловічу сітку, може трапитися історія, яка за останні 19 років траплялася лише раз. Тобто буде про що поговорити і сьогодні під час цього відео, і загалом протягом турніру. До речі, забігаючи наперед, скажу, що раунд за раундом будемо оглядати, власне так, як ми оглядали і Australian Open, тому якщо по якійсь причині ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь на канал. Ну що ж, передмову до Roland Garros ми розпочинаємо із згадування першого Grand Slam Australian Open та переможців, а саме Яніка Сіннера в чоловічій сітці та Аріни Сабаленка в жіночій. Відповідно, на даний момент саме ці спортсмени залишаються єдиними претендентами на здобуття всіх чотирьох Grand Slam за один рік. Звичайно ж, це буде фантастична казка, якщо комусь із них або, можливо, обом вдасться це зробити, але, по крайній мірі, теоретичні шанси на даний момент у них залишаються. Тому навіть через цей момент, через цей фактор, звичайно ж, до виступу цих двох спортсменів увага буде прикута особливо. Отже, передмову жіночої сітки розпочинаємо саме з українських тенісисток. 5 отримали прямі путівки до основного раунду через рейтинг і 3 грали в кваліфікації. І одній вдалося подолати кваліфікацію, і цією тенісисткою стає Юлія Стародубцева, яка без втрати жодного сету виграла всі 3 матчі кваліфікації, що цікаво, в першому раунді здолала співвітчизницю Катаріну Завадську. Даний поєдинок був найважчим для Стародубцевої, далі було простіше. На Australian Open вона, нагадую, також пробилася через кваліфікацію, але там їй не пощастило з жеребом, тому що вже в першому раунді 1/64 фіналу мала грати проти представниці топ-десятки Онс Жабер. Цього разу жереб трішки кращий, м'яко кажучи, тому що гратиме проти 72-ї ракетки світу іспанки Букси. Але тим не менше, звичайно ж, легкої прогулянки не передбачається. Також зауважимо, що жодного разу між собою тенісистки не зустрічалися. Далі говоримо про Ангеліну Калініну, у якої зараз непроста ситуація. А тому що мінус 25 позицій за попередній тиждень. Ще 2 тижні тому вона майже була в топ-30, зараз уже за межами топ-50, а все через те, що невдало зіграла на тисячнику в Римі. Ну, невдало, якщо порівнювати з попереднім роком, де, нагадаю, Ангеліна була аж у фіналі. Цього разу в другому раунді програла, відповідно, не захистила дуже багато рейтингових очок. Як наслідок, найбільший регрес першої сотні попередньому тижні. Тим не менше, готуючись до Roland Garros, провела уже класний турнір в Страсбурі, де дійшла аж до півфіналу, мала навіть шанси на фінал, але за певним збігом обставин змушена була грати чвертьфінал та півфінал в один день і елементарно на півфінальний матч проти неймовірної в цьому сезоні Даніель Колінс не вистачило Калініної. В першому сеті поразка на тайбрейку, в другому все було більш переконливіше для американки. Якщо говорити про Roland Garros, то в першому раунді Ангеліна буде грати проти колумбійки Осоріо Серрано, 77-ї ракетки світу. До речі, в цьому році вони між собою вже зустрічалися на турнірі в Остіні, і там Калініна виграла. Тепер говоримо про першу ракетку України Еліну Світоліну, у якої зараз цікавий проміжок сезону. Мова йде про захист рейтингових очок. Пригадуємо, що в минулому році вона виграла Страсбур, цього року лише чвертьфінал. В 23-му році на Roland Garros був чвертьфінал, а потім півфінал на Вімблдоні. І в тому числі завдяки цим досягненням зараз Світоліна тримається в топ-20. Якщо цього року будуть гірші виступи, можливо, опиниться уже за межами топ-20. Тому, звичайно ж, чекаємо класного виступу. Якщо говорити про форму Світоліної, тут справжні гойдалки. З одного боку, абсолютно рівна гра проти безпрапорної Сабаленка на тисячнику в Римі, в тому числі з матчпоінтами для Еліни. З іншого боку, поразка в чвертьфіналі Страсбура проти однієї з господарок Бюрель. Тим не менше, гренслеми – це все ж таки інша атмосфера, і в першому раунді у Світоліної непроста супротивниця Кароліна Плішкова. 5-4 за очними зустрічами на користь Світоліної. 4 останні були виграні поєдинки саме українською тенісисткою, але останній матч аж у 2019 році. В першому раунді Roland Garros 44-та ракетка світу Леся Цуренко буде грати проти хорватки Векіч. По суті, другий матч поспіль між цими тенісистками, оскільки на тисячнику в Римі вони також між собою грали, і там перемогу в трьох сетах здобула саме наша співвітчизниця. Загалом, якщо говорити про очні зустрічі, 3-1 на користь Цуренко, звичайно ж, бажаємо перемоги Лесі і цього разу над хорватською тенісисткою. Звичайно ж, з нетерпінням очікуємо, що покаже на другому гренслемі цього сезону Даяна Ястремська, особливо зважаючи на те, що вона показала на першому, на Australian Open, де, нагадаю, була аж півфіналі. Звичайно ж, останнім часом виступи українки нестабільні, попередні дві поразки, щоправда, від топ-тенісисток. В Мадриді від Гоф, в Римі від Сабаленка. У першому раунді Roland Garros таких супротивниць у неї не буде, а буде вона грати проти 207-ї ракетки світу австралійки Томлянович, якій організатори видали wildcard. 3-0 за очними зустрічами на користь Даяни, щоправда, всі три на харді. Ну і тепер поговоримо про ту, хто номінально в найгіршому стані підходить до Roland Garros, якщо брати українських тенісисток. Мова йде про Марту Костюк, тому що у неї триматчева серія з поразок. І якщо перша поразка – це поразка в фіналі п'ятисотника в Штутгарті, то от поразки в Мадриді, Римі – це перші раунди.
Так, звичайно ж, у Римі була поразка від іменитої Осаки, але, я думаю, неприємно вибувати вже у перших раундах. Але сподіваємося, що Марти час був на те, щоб підготуватися класно до Roland Garros. Зокрема, в першому раунді буде грати проти 19-річної бразилійки Пігосі і, звичайно ж, буде явним фаворитом даного матчу. І сподіваємося, що спокійно вийде до 1/32 фіналу. Жодного разу між собою вони ще не грали. Тепер кілька слів загалом про жіночий турнір. Претендентом номер один є номер один. Мова йде, звичайно ж, про Ігу Швьонтек, яка два останні роки вигравала титул Roland Garros і яка підходить просто в феноменальній формі до цього турніру, тому що, нагадаю, виграла два ґрунтові тисячники поспіль – Мадрид та Рим. Єдине питання, чи не зарано вона вийшла на пік своєї ґрунтової форми, чи залишилось щось у неї на сам Roland Garros. Нагадаю, що як в Мадриді, так і в Римі у фіналах обігрувала безпрапорну Сабаленка, після чого Аріна так сильно захотіла забутися, що уже на наступний день після поразки в Римі була помічена в боксах однієї з команди на етапі Формули 1. До речі, всім прихильникам цього виду спорту також вітання. Великий відсоток на те, що ці дві тенісистки також гратимуть і у фіналі Roland Garros. По крайній мірі, вони зараз просто у феноменальній формі, і оці дві перемоги на тисячниках, звичайно ж, дуже важливі для Іги з точки зору психології. І дуже неприємні, я думаю, для Сабаленка. Якщо говорити про перший раунд, то Швьонтек гратиме проти 143-ї ракетки світу, кваліфаєрки Жан-Жан з Франції, ну а Сабаленка проти безпрапорної Еріки Андрієвої. Звичайно ж, є і багато інших претенденток, таких як, наприклад, Гоуф, Рибакіна, Колінс та інші, але їх всіх об'єднує одне – вони самі мають показати топ-рівень і при цьому сподіватися, що свого топ-рівня не покажуть, власне, Швьонтек та Сабаленка. Будь ласка, в коментарях висловлюйте свої думки та прогнози щодо того, хто ж виграє як жіночий Roland Garros, так і чоловічий. В першому раунді я б звернув вашу увагу на такі поєдинки, як Бронцетті Осака, Крейчикова Голубіч, Колінс Доулхайт, Масарова Вондрушова, Остапенко Крістіан та Рус Кербер. Ну і, на жаль, Roland Garros 2024 пройде без легендарної Каролін Возняцькі, яка перебуває за межами першої сотні, але організатори їй не дали вайлдкарт. На жаль, французи помічені за тим, що в основному своїм тенісистам та тенісисткам дають вайлдкарди. Єдиний шанс її зіграти в основі – це було пройти кваліфікацію, але не захотіла цього робити, тому без неї в Парижі. Тепер поговоримо про чоловічу сітку. Отже, яка подія може трапитися лише вдруге за майже 19 років або майже 20 років? Звичайно ж, прихильники тенісу, я думаю, знають про що. Я про те, що З 2005 року, можна сказати, гегемонія великої трійки на Roland Garros. 14 титулів у Надаля, 3 у Джоковича, 1 у Федерера. І лише раз в 2015 році виграв не представник цієї топ-трійки. Ним став Стен Ваврінка. Відповідно, в цьому році, в 2024-му, у нас великий відсоток на те, що виграє трофей не представник Великої трійки, тому що Федерер уже не грає, Надаль, по суті, перебуває на турнірі, ну а Джокович приїхав в незрозумілому стані. Давайте ж про це й поговоримо. Розпочнемо з Рафи, отже пригадуємо, що в 2022 році востаннє він грав на Roland Garros і здобув 14-й титул. З того часу непереможний він на цьому турнірі, тому що, власне, не грав. Але багато хто говорить про те, що цього року приїхав провести останній танок на цьому турнірі, і після того, як стало відомо, з ким він буде грати в першому раунді, багато хто подумав, що цей танок триватиме лише один поєдинок. Так, організатори можуть дати йому вайлдкарт, що вони, власне, і зробили. Але ж вони йому не гарантують у першому раунді слабкого супротивника. А нагадаю, в першому раунді Рафа буде грати проти одного з претендентів на титул, четверту ракетку турніру Олександра Звєрєва, тим паче Звєрєва, який на ходу, адже, нагадаю, виграв Мастерс в Римі. Як Рафі в п'ятисетовому форматі обіграти Звєрєва? Два варіанти: тричі по 6-0, або сподіватись на те, що повториться ситуація 22-го року, коли, нагадаю, вони грали між собою на Roland Garros, і там Звєрєв зазнав травми. Звичайно ж, ні в якому разі Олександру не бажаємо травми в цьому поєдинку. Відсоток, що одна з цих двох подій трапиться, дуже мізерний, саме тому багато вболівальників навіть приходять подивитися просто на тренування Рафи на Roland Garros, тому що прекрасно розуміють, не виключено, що це останній шанс побачити Надаля ще як діючого тенісиста. Тому що якщо Рафа програє у першому раунді, він може сказати, що це не просто заключний матч його був на Roland Garros, а можливо заключний матч в кар'єрі. Тому ні в якому разі матч Надаль-Звєрєв не можна пропустити. Звичайно ж, Новак Джокович, який, нагадаю, захищає титул в Парижі, є фаворитом і одним з головних, але за останні 6 матчів 3 перемоги, 3 поразки – це, звичайно ж, далеко не топ-рівень. Звертаємо увагу на сенсаційну розгромну поразку в другому раунді Мастерса в Римі від чилійця Табіло 2-6, 3-6. Ну а остання репетиція – це був турнір в Женеві, де Новак дістався до півфіналу і були сподівання на те, що виграє перший титул цього року, але незрозумілий півфінал проти чеха Махача. Незрозумілість в наступному. В першому сеті, виграючи 4-1, умудряється Новак програти 4-6, потім переконливо та домінантно виграє другу партію 6-0, в третій вирішальній веде 1-0, але потім, слухайте ці слова, Новак Джокович отримує прихованого бублика, програє 6 геймів поспіль. В підсумку 4-6, 6-0, 1-6. Справжні американські гірки, в яких Новак програв. Тим не менше, Roland Garros – це Grand Slam, п'ятисетовий формат, можливо, Новак тут себе проявить краще. У першому раунді буде грати проти 143-ї ракетки світу француза Ербера, якому організатори видали вайлдкарт. По логіці проблем в першому раунді не повинно бути. Але більш явнішими претендентами на титул, звичайно ж, є молодші за Джоковича Алькарас та Сіннер. Єдине, що з початку травня обоє не грають. Відповідно, які кондиції зараз у тенісистів, не зрозуміло. Так, Алькарас колись казав про те, що йому не важливо мати ігрову практику, він може відразу вийти і показати топ-рівень, але говорити це одне, робити це зовсім і зовсім інше. Тому питання залишаються. Обоє, до речі, в першому раунді будуть грати проти американців, але якщо Алькарас проти 107-ї ракетки світу кваліфаєра Вульва, то от у Сіннера непростий супротивник, 43-я ракетка світу Юбенкс, щоправда Юбенкс, у якого шестиматчева серія з поразок, але будь-яка серія колись закінчується. Таким чином, як на мене, збільшуються шанси інших претендентів, таких, наприклад, як Стефанос Циципас, чи безпрапорних Рубльова та Медведєва, або, скажімо, Каспера Руда, який, власне, став переможцем турніру в Женеві, здобувши уже другий титул для себе в 2024 році і в хорошому настрої приїде на Roland Garros. Тож, якщо у жінок у нас два явних претендента на титул, то в чоловіків все більш цікавіше та непередбачуваніше. В першому раунді привертають увагу такі поєдинки, як Циципас Фучович, Еванс Руне, Де Мінор Мікельсен, Умбер Сонего, ну і, звичайно ж, легендарна вивіска Стен Ваврінка проти Енді Маррея. Протистояння, яке триває з 2006 року, яке налічує 23 матчі, 14-9 веде британський тенісист. Три рази між собою грали лише на Roland Garros, 2-1 на користь Ваврінки. Хтось з цих ветеранів обов'язково проб'ється до наступного раунду. Цей поєдинок та багато інших, як в чоловічій, так і в жіночій сітці, будемо оглядати за підсумками однієї 64-ї фіналу Roland Garros 2024. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід наступних відео по цьому відкритому чемпіонату Франції з тенісу. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.